Добрий ранок! З вами ранок на Дніпрі. І сьогодні я хочу прочитати уривок з вісімдесят дев'ятого псалму. Давайте послухаємо, що Господь хоче сказати до наших сердець і помолимося. Молитва Мойсея, чоловіка Божого. Господи, пристановищем нашим Ти був з роду в рід, перше ніж гори народжені, і поки Ти витворив землю та світ, то від віку й до віку Ти Бог. Ти людину вертаєш до пороху і кажеш: вернітеся, людські сини, бо в очах твоїх тисяча літ, немов день той вчорашній, який проминув, як сторожа нічна. Пустив ти на них течію, вони стали як сон, вони як трава, що зминає. Уранці вона розцвітає, а й росте, а надвечір зів'яне та сохне. Бо від гніву Твого ми гинемо, і пересердям Твоїм перестрашені. Ти наші провини поклав перед себе, гріхи ж нашої молодості на світло Твого лиця, бо всі наші дні промайнули у гніві Твоїм, скінчили літами свої, як зітхання. Дні літ наших у них сімдесят літ, а при силах вісімдесят літ, і гордощі їхні страждання і марнота, бо все швидко минає, і ми відлітаємо. Хто віддає силу гніву Твого, а Твоє передсердя, як страх перед Тобою? Навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми набули серце мудре. Привернися ж, о Господи, доки терпітимемо, і пожалій своїх рабів. Насити нас уранці своїм милосердям, і ми будемо співати і радіти по всі наші дні. Порадуй же нас за ті дні, коли Ти впокоряв нас, за ті кроки, роки, що в них ми зазнали лихого. Нехай виявиться Твоє діло рабам Твоїм, а величність Твоя їхнім синам. І хай буде над нами благовоління Господа Бога нашого, і діло рук наших утверди нам, і діло рук наших утверди Його. Ось такий цікавий псалом, який нас повертає до нашого часу і нагадує нам про ті іспити, ті труднощі, які є. А ми зараз знаходимося під час війни, і хочеться сказати, щоб ми надихалися Богом, щоб ми молилися до Нього, щоб ми вклоняли свої серця, не лише коліна, не лише ми ставали десь видимо для когось, а по-перше, для себе, для того, щоб набрати силу і мудрості у Бога, щоб ми могли робити те діло, яке він нас поставив тут, в Україні, для того, щоб виконати свою місію, своє призначення під час цієї кризи для не лише нас і наших рідних, а для всієї країни. Давайте помолимось. Господи, я дякую Тобі за цей день, дякую за те, що Ти даєш ще один день життя, ще один день для того, щоб щось виправити в собі, та ще один день для того, щоб прославити Твоє святе ім'я, Господь. Я дякую Тобі за те, що Ти працюєш як в моєму житті, в моєму серці, так і в серцях моїх рідних, близьких, Господь, церкви. Я дякую Тобі за те, що Ти ведеш саме цим шляхом. І Незважаючи на те, що він дуже важкий, дуже складний і багато всього коїться в цьому шляху. І я дякую за те, що ти, Господь, працюєш, ти не залишаєш, ти даєш все те, що не потрібно кожному з нас, і ми приходимо до тебе знов і знов, бо нам є розуміння того, що більше нема куди йти, що немає ні друзів, немає тих людей, тих зв'язків, які були, бо люди вчинили різне, по-різному, і кожен зараз бореться за себе, і нібито ми як одне ціле, але все ж таки ми усі порознь. Я дякую, Господь, за те, що Ти зробив це лихо для нашої країни, хоча це важко казати, важко це розуміти. Але я дякую, Господь, за цю війну і за те, що Ти ведеш нашу країну цим шляхом, бо саме зараз ми дивимося у небо, ми дивимося до Тебе, Господь, і ми всі наші питання, всі наші, Господь, сподівання і надії тепер все лише на Тебе, Господь. І я дякую Тобі за цей час, за це переосмислення кожного українця, Господь, і за тих, хто ще не дійшов до цього, але вже йде на шляху і розуміє, що ця війна під Твоїм контролем, що ця війна від Тебе перемога, і що ця війна – це для того, щоб ми передивилися один одному всередину, але не з осуджуючи, не з тим, щоб щось виправити у когось, а з тим, щоб прийти до Тебе та прославити Твоє святе ім'я. Допоможи нам бути в єдинстві, єдинстві думки, єдинстві дій, Господь, щоб ми мали оце спільне те, що характеризує нас як християн, як церкву, як Твою невісту, Господь, наречену. Я дякую Тобі за це, мій Бог. Амінь.